Я щука, я хижак, але мене сьогодні можна з'їсти. Диви, яка краса. Вона вже чищена, її вже просто береш, купуєш, наливаєш такий собі пінний напій, не буду казати, який, ти сам мене розумієш. За 850 гривень за кіло ти можеш її купити. Чому? Тому що це виробник. Все, що ти бачиш тут і багато іншого, можна купити за дуже смачненькими цінами, такими ж, як ця щучка. Пиши номер телефона. Плюс 38 063 390 77 48. Якщо ти мешкаєш в Україні, дзвони, замовляй, тобі відправлять. Якщо ти мешкаєш за кордоном, також дзвони і кажи, що в мене є перевізник, який відвезе будь-куди, тобі також запакують та відправлять. Все, до речі, вакуумується. А якщо ти в Одесі мешкаєш, у тебе є свій бізнес, то тобі сюди, у тебе пивний магазин і ще немає такої рибки, дзвони.